Вітаю, друзі! Перш за все, мої щирі співчуття всім родинам загиблих від рашистських атак в останні дні. Вкрай невеселі новини, на жаль, надходять не тільки з України, де цивільне населення, діти потерпають від ворожих обстрілів. Чорні справи щодо українських дітей йдуть із Європи. Дякувати Богу, тут, в ЄС, українських дітей вбивають не так часто, як це робить Раша. Але тривожні подібні новини про дитячі смерті українців в Європі цьогоріч лунали із Бельгії, із Німеччини, із Італії. ЗМІ пишуть, що це вже чітка тенденція, що ставить питання про реальний стан захисту українських дітей в Європі. Це питання лише загострюється. І не тільки в справі фізичної безпеки. В Словаччині, наприклад, триває скандал, пов'язаний з українськими дітьми. Напередодні Дня Незалежності України словацький телеканал ТА-3 підготував сюжет про українських дітей, що знайшли притулок в Словаччині. ТА-3 – це словацька приватна телевізійна станція, яка зосереджується виключно на новинах та поточних подіях і транслює цілодобово з вересня 2001 року. Це перша і єдина суто новинна телевізійна станція на словацькому медіаринку. На жаль, сюжет каналу ТА-3 про Україну перед Днем Незалежності був зовсім не святковий. Назва говорить сама за себе: радикалізація та виключення. Уряди попереджають про порушення прав українських дітей у Словаччині. Говорять, що держава нічого не робить. Словацька палата вчителів СКУ скорочена, Національне аудиторське управління Словаччини НАУ скорочено та уповноважений у справах дітей попереджають, що держава нехтує мовною та психологічною підтримкою українських дітей. Треба зазначити, що за даними ЮНІСЕФ, які були оприлюднені ТА-3, з початку повномасштабного вторгнення більше як 3 мільйони людей перетнули кордон Словаччини з боку України. З них більше як 130 тисяч знайшли в Словаччині тимчасовий притулок, а близько 70 тисяч, тобто майже половина, це українські діти. Я пропоную глядачам мого каналу повний переклад згаданого матеріалу ТА-3, розміщеного і в текстовому форматі на порталі телеканалу. Словацька палата вчителів, яка давно звертала увагу на порушення прав дітей з України в словацькій освіті, ще в травні подала скаргу та позов проти Словаччини до Європейської комісії, Управління Верховного комісара у справах біженців УВКБ ООН та безпосередньо в ООН.
Як зазначає Словацька палата вчителів, у звіті вони зафіксували випадки заборони українським дітям розмовляти рідною мовою в школах, посилення правил у школах, зведення мовної підготовки, мається на увазі словацька мова, до короткострокового та несистематичного репетиторства або навіть повної відсутності підтримки. Незважаючи на зусилля СКУ та звернення до Міністерства освіти, ще не було жодного прогресу. Навпаки, ситуація лише погіршується. Тому палата звертається до найвищих органів влади щодо захисту прав дітей з проханням негайно провести переговори та припинити такі порушення, заявляється у звіті. Вже в серпні до критики СКУ приєдналося і управління уповноваженого у справах дітей. Як зазначає видання «Євроактив», тема набуває нового виміру, оскільки обов'язкова освіта для дітей-біженців у Словаччині стартує з вересня 2025 року. Тобто, якщо до сих пір не було обов'язкової освіти для дітей-біженців, то з вересня 2025-го це вимога беззаперечна для всіх. Міністерство ж освіти Словаччини заперечує будь-які правопорушення та вважає позов і занепокоєння палати невиправданими. Втім, 18 серпня, наприклад, уповноважений у справах дітей Йозеф Міклошко оприлюднив дані, що в Словаччині перебуває велика кількість неповнолітніх українських учнів без батьківської опіки. На практиці цих дітей часто представляє одна єдина особа на підставі довіреності. Такий опікун може представляти до кількох десятків дітей. З точки зору реальної опіки це не є прийнятним. Комісар також зазначив, що найбільш ризикованою групою є діти віком від 16 до 18 років, які не мають родичів у Словаччині. За оцінками, у Словаччині налічується приблизно 5 тисяч таких неповнолітніх, причому близько тисячі з них взагалі не мають законного представника. Ці діти мають батьків, але батьки часто просто не можуть приїхати до Словаччини. Наслідки серйозні. Молоді люди не можуть звернутися до лікаря, мають проблеми з пошуком роботи на неповний робочий день, з пошуком житла чи інших базових засобів до існування. Ситуація погіршується. Щомісяця сотні нових дітей прибувають до Словаччини через українські агентства, підсумував Міклошко.
Уповноважений стверджує, що в Пряшівському та Кошицькому самоврядних краях 24 з 60 шкіл перевірили знання словацької мови у українських дітей. В Братиславському краї 10 з 28, а в Бансько-Бистрицькому краї лише 4 з 22 школ. Тобто йдеться про те, що в школах, де тестування не проводилося, взагалі не мало сенсу екзаменувати українських учнів, які не мали навіть базових знань. За словами Міклошко, низьке знання словацької мови є однією з найсерйозніших проблем, особливо серед першокласників, які часто відмовляються спілкуватися словацькою мовою, ізолюються та мають проблеми з опануванням предметів, що потребують мовної компетенції. Палата вчителів, у свою чергу, заявляє, що Міністерство освіти не давало жодної допомоги в мовній сфері дітям-біженцям. Немає жодних документів, які б регулювали це питання. Палата стверджує, що зафіксувала випадки, коли вчителі забороняли дітям розмовляти українською мовою зі своїми друзями, використовуючи аргумент у Словаччині лише словацькою. На мовну освіту дітей на курсах було виділено 1 800 000 євро. Курси здебільшого проводилися після уроків, а викладачі не мали кваліфікації для викладання словацької мови як іноземної. У 2022 році їх організовували 56% початкових шкіл, а у 2024 році їх кількість скоротилася до 22%. Йдеться у звіті Національного аудиторського управління Словаччини або за українським аналогом Національної рахункової палати. СКУ також стверджує, що держава витрачає значно менше коштів на мовну підтримку, ніж передбачає шкільний закон. Неповна статистика, за даними СКУ, також показує, що у нас лише дуже невелика частка українських дітей зараховані до середніх шкіл, оскільки вони не пройдуть бар'єр словацького вступу. Середня школа відмовляється адаптувати для них вступ, бо часто і так буває переповнена словацькими учнями. І тому чиновники, а також деякі директори шкіл навіть прямо кажуть, чому словацьких дітей слід дискримінувати. Міністерство ж освіти повідомило журналістам, що немає записів про середні школи, які не приймають біженців. Навпаки, параграф 146 закону про освіту враховує потенціал іноземців, тим самим створюючи умови для навчання. Він пропонує мовні курси та створює можливості для навчання у середніх школах на тих самих умовах, що й для громадян Словацької Республіки, повідомив прес-відділ Міністерства телеканалу ТА-3. Уповноважений у справах дітей наголосив, що інтеграція українських учнів середніх шкіл у Словаччині – це складне завдання, яке виходить за межі освітнього сектору. Тому він закликає до розробки чітких інструкцій для середніх шкіл, які б встановили єдині правила у ключових сферах, пов'язаних з іноземними студентами. Це стосується, зокрема, процедури вступу, мовної підготовки, процесу зарахування на навчання, укладання договорів про проживання в гуртожитках, запровадження системи репетиторства та наставництва, а також питань медичного страхування та забезпечення доступу до медичного обслуговування. Наприклад, ми отримали близько 100 мільйонів євро від ЄС у розділі освіти. Гроші були розподілені на ремонт шкіл, а діти майже не отримали лінгвістичної, психосоціальної чи кар'єрної підтримки, заявила СКУ, додавши, що тисячі дітей перебувають під загрозою передчасного відходу зі школи, посттравматичного стресового розладу, втрати сенсу життя або радикалізації. Держава майже нічого не зробила для цих дітей і нічого не готується зробити, додає Палата вчителів. У всіх міжнародних документах зазначена необхідність надання їм цієї допомоги їхньою мовою, тобто рідною українською мовою. Міністерство не видало жодної інструкції, жодного посібника, жодного євро на підтримку цих послуг, каже Палата вчителів, додаючи, що бракує українських діагностичних посібників, терапевтів, психологів, соціальних та лікувальних педагогів. Міклошко також закликає до забезпечення доступності медичної та психологічної допомоги. Якщо ці сфери не будуть вирішені скоординовано та довгостроково, Словаччина ризикує сотнями дітей, які зростатимуть без належної підтримки, що може призвести, як вже стає очевидним, до соціальної ізоляції, радикалізації та довгострокових проблем для всього суспільства, сказав він. Поступово стає зрозуміло, що деякі діти перебувають поза освітою в нашому шкільному середовищі. Таким чином, вони ризикують ізоляцією, виключенням, а згодом через незнання мови, обмеженими можливостями для застосування себе на ринку праці, бідністю та іншими пов'язаними соціальними ризиками. Йдеться у серпневому звіті Національного аудиторського управління. Віктор Кріжо з Палати вчителів заявив, що станом на кінець липня жодних кроків для виправлення цього становища не було зроблено, і міністерство не відреагувало на їхню критику. Але він стверджує, що відчуває певний розкіл між відомством освіти та міністром Томашем Друкером.
Якщо нам зараз і вдається щось проштовхнути до поправки на користь іноземців, то це відбувається з великим небажанням з боку міністерства. Єдиний, хто нас у цьому підтримав, це сам міністр. Працівники відверто борються проти цього, стверджує Кріжов. Нам також вдалося досягти в цій темі того, що будуть скориговані умови вступних іспитів, випускних іспитів для іноземців, включаючи українських дітей, а також законодавчий прогрес адаптаційних класів та змін у навчальних програмах для дітей-іноземців, сказав Кріжов, який позитивно оцінює співпрацю з міністром. Згідно з листом, який має на руках журналісти, Брюссель відреагував на ініціативу вчителів ще в червні та запевнив їх, що вони дуже серйозно ставляться до їхніх занепокоєнь. Європейська комісія заявила, що також, виходячи з занепокоєння щодо неефективної інтеграції українців, яке Палата вчителів висловила минулого року, Європейський соціальний фонд «Плюс» включатиме вимогу провести аналіз рівня інтеграції українських учнів, додають журналісти. Ну що тут можна додати? Брюссель був дуже серйозно занепокоєний минулого року, ще серйозніше занепокоєний цьогоріч. А тисячі українських дітей і надалі залишаються беззахисними майже наодинці зі своїми дорослими проблемами. Варто вже, мабуть, щось зробити і українській владі, і посольству України в Словаччині. Волонтерські організації українців за кордоном, напевно, підтримують будь-яку ініціативу офіційного Києва. Як сказала словацька докторка Таня Співакова, яка працює в клініці для українських дітей під егідою ЮНІСЕФ, питання допомоги українським дітям – це не про те, можемо ми чи не можемо, а про те, що ми мусимо. Мусимо.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.